Так, ну мої перші емоції, коли я сюди попав, це була злість, як і єдина емоція, яку я відчуваю за останні півтора роки. Злість, злість і злість. Більше нічого. Це були щитки, автоматика. Познімали, залишили два автомата на розвод, мабуть, щоб було чим займатися, як відновлювати. Зняті лампи, де світка була, немає її. Тепер у нас живуть горобці. Раніше були огірки. До початку двадцять другого року взагалі господарство займалося вирощуванням овочів. Сегмент реалізації – це Харків, харківська область. Якийсь період часу, там, до березня, до якогось тут щось, якби наші люди ще ходили на роботу, щось пробували. Але коли розбили теплицю скляну вибуховою хвилею, коли бомбили військовий завод, то все померзло. Ну і, відповідно, залишались тут сторож, просто люди приїздили, дивились, що тут відбувається. А всередині березня зайшли вже окупанти, вигнали сторожів, заселились тут, вони тут якийсь час жили. Ну, а потім націоналізували. Декількох наших співробітників, ну, якби шантажували, заставляли або на підвал, або сюди працювати. І якраз мені ця людина і телефонувала, і казала, що що мені робити, йти працювати чи... Кажу, йди працюй, спробуй зберегти обладнання, якщо зможеш. Ну, але до цього не дійшло. До цього не дійшло, тому що, ну, ніхто нічого не запустив. А ось цю мапу подарував мені колектив на день народження. На ній є цікаві фотографії. Наприклад, двадцять п'яте лютого двадцять другого року. Був такий у нас іще тюльпан. А ось через місяць все померзло. Це зроблено для того, щоб не забувати, як воно було. Оце знайшли на наших полях. Зараз уже цим нікого не здивуєш. Ну, п'ятнадцять-сімнадцять гектарів розмінували, двадцять гектар ще не розміновані, п'ятнадцять гектар ми розмінували. На наступний рік плануємо буряк, морква, капуста, можливо, кабачок. Подивимось, як буде з людьми, бо е, є велика проблема з людьми, немає кому працювати. Не те, що не, ну просто людей немає.
І та ж сама проблема із відновленням. Ми не можемо знайти людей. Я не кажу спеціалістів, я просто кажу, що ми не можемо знайти людей, які б могли б щось робити. По території близько семи прильотів було. От тут було два прильота по полям. Ну, от зруйнувала кришу повністю всю. Да, всі конструкції якби пошкоджені. А, і питання в тому, що для того, щоб це відновити, треба це все розібрати. Будувати з нуля набагато простіше, ніж відновлювати оці всі речі. Буде стояти, поки не з'являться якісь, якісь фінанси для того, щоб це почати відновлювати. Бо зараз, ну, немає коштів таких, щоб це все робити. Це по-перше, а по-друге, війна ще не закінчилась. Треба ще там справи доробити. Якби два роки вже стоїть, і вже теж не зрозуміло, що з ним робити. А ось наш автобус, яким раніше возили людей на поля. В такому вигляді ми його і привезли. Побитий, розбитий, знято все, що можна було зняти. В їхньому штабі у окупантів він стояв. Вони познімали з нього все, що можна було зняти. Ну і кинули без колес, без нічого. На сьогоднішній момент ми приймали участь уже більше ніж в п'ятнадцяти грантах. Жоден з грантів ні до чого не призвів. Більшість відмовились тільки тоді, коли чують Харківська область, одразу відмова. Від держави допомоги саме на відновлення немає. Та й взагалі немає, що я кажу саме, взагалі якби немає. Ті гранти, які пропонує держава на будівництво нових теплиць, да, там є програма, насправді це якби такі утопічні гранти. Пропонується будівництво теплиць по типовому проєкту, який сам по собі вже проєкт застарілий і не та технологія. Це не наша технологія, по якій ми вирощуємо. Вони пропонують вирощувати все на землі. Може, ще пару разів наші дівчата-бухгалтери ще й подадуть на якісь гранти, але вже немає ніякого ентузіазму з цього приводу. Ми розуміємо, що нам немає сенсу на когось розраховувати, що треба якось, якось щось самим поступово кудись рухатись. Ну що, пішли там, де життя є. Вже насправді закінчуємо перший сезон. Оце те, що під кожну рослину. По ньому біжить розчин. Це ми вже миємо, підготовуємось до наступного сезону.
Кожна китиця помідора тримається цими кліпсами. Вона важка, і вони їх підтримують для того, щоб не ламали рослину. Кожна китиця. Дівчата вручну одягають, а потім знімають. Прибираємо. Поступово прибираємо. Сезон закінчений. Будемо сподіватися, що першого грудня запустимо новий сезон.
Що буде з першого грудня?
Буде томат. Такий же рожевий томат буде. Бачите рослини? Вони якої довжини? То їх спеціально обкручують, обкручують і обкручують. Доходять до дев'яти метрів. Одна рослина томата дев'ять метрів в довжину.
А коли ви їх почнете розставляти?
Е, Ну, я працювала в Сумах агрономом, і в нас розбили, виходить, теплицю, прильоти були. І, ну, вже восстанавливати не захотіли її, і забрали у Хмельницьк. Зараз її построїли у Хмельницьку, так що зараз наша теплиця там. Ну, а мене позвали сюди. Надо було приїжджати вам весною, коли було красиво, гарно, коли висіли помідори червоні, тоді було гарно. Я ж кажу, на таких уже помідорах вже не знаю, складно навіть щось показати. От бачите, у нас джмілі, у нас біозащита, опиляємо джмілями, у нас були біозахист, так що
Її було простіше відновити. Ми її запустили, там площа близько восьми тисяч квадратних метрів. Ми її запустили, вже зібрали певний врожай. Найголовніше, що люди мали роботу весь цей рік. Да, ми її запустили в лютому, ну, але люди мали роботу. Пропрацювали. Гарно чи погано – це вже інше питання, але головне, що всі були при роботі, при грошах.